Мир усім! Хочу так з вами поділитися від серця. Ми втрачаємо і тоді цінуємо, тоді включаємо мозок. А як би я тоді так не зробила? Або чому я так на ту людину казала? А чому я так говорила, обзивала і так далі. І знаєте, любіть своїх рідних, цінуйте, слідкуйте, що виходить з ваших вуст. І що стосується так само батьків, Бог каже, що шануйте батька і матір, щоб довгими ваші були роки на землі. Від того, наскільки я шаную батьків, да, залежить моє існування на цій землі. І це дуже сильно. І хочу з вами поділитися, да, тому що в більшості в нашому світі ми вже тоді цінуємо, коли вже нема. І коли вже людини нема, біжимо на гроби, там плачемо, говоримо, як ми любили, або ще щось. А чому зараз не піти? Поки батьки живі, поки сім'я жива, піди, провідай, поговори, щось подаруй. Зараз роби це, а не тоді, коли вже людини нема. Того, що коли ми люди є, то можна всяко пообзивати, хоч як наговорити. Да? І я так ділилася з племінником і кажу йому: шануй батьків, поважай. Кажу, в мене тато, от уже твій дідо, він вечором ліг, а на рано його вже не стало. Просто закашлявся і помер. Навіть не було в кого попросити пробачення, чи просто поговорити, чи сказати «люблю». Так хотілося багато сказати, але вже, на жаль, часу не було. І я пам'ятаю, як мама, вона просила на колінах в ікони, щоб Господь спас тата. Це треба робити при житті. Молитися за рідних, молитися і просити Господа Бога. І це дуже сильно торкається, тому цінуйте своїх рідних, любіть, обнімайте, цілуйте, <laughs> проявляйте любов, поки є та можливість, поки люди живі.